Привіт! Сьогодні у нас рожево-фіолетовий день.
Так, у нас такий день. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал. І сьогодні перше сентября.
Вересня.
Ну, вересня. Тому ставте лайк. А я йду перший день до школи. М, не хочу до школи. Хто теж не хоче до школи, ставте лайк. Ну, почнемо. Ось такий у нас сьогодні день. Пластилін. Лабубу.
Супер! Тільки не побачила я обличчя лабубу.
Ем,
Тільки ноги. Ага, так краще.
сонячні окуляри.
Супер, які гарні.
Ось така штучка.
М, Літера М.
Угу. Полуженька тут, тут, тут.
Клас.
Далі ось таке сердечко, як лабубу.
Супер.
Це поділку сьогодні зробила я сама.
Дуже гарно.
Ем, так. Ось така поділка. Так. Далі ось такий ланчбокс для школи. Зараз проведу. Ось такий з сердечками. Ну, ось таке, ось така розчіска. Далі обруч та бутилка.
Пляшка.
Ну, пляшка. Яка велика. А ще вона з Стичем ось тут. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Та Стич! Ось таке у нас усе. Якщо вам подобається відео, то підписуйтесь на канал. Дякую за просмотр. Та ще раз дякую. Усім до побачення.
До побачення.
До побачення. Пока-пока.
Па-па.
Ви були на каналі KomnyeshkaTV.
ТВ!